Всім доброго ранку. Починаємо наш ранок з бранчу з дівчатами, тому беру вас з собою. Знову моє улюблене волосся в кадрі. Юлічка. Всім привіт! Це влог!
Юлечка, ми тобі даруємо від нашої скромної компанії цей подарунок і сподіваємось, що він тобі сподобається.
Хочеться, щоб це було естетики красиво. Вау! Це так класно!
Юля, ти перша ракетка в світі.
Я, я...
Ну, знову рубрика «Що ж у вас сьогодні за страви?»
Egg Benedict з лососем.
У мене цандер філе. Це що? Це сібас чи не сібас? Сі, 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 ой, філе. Извиняюсь, це ми виріжемо. У мене цандер севіче. Це севіче із сібаса.
Взяла собі хуго і яєчка наші улюблені Бенедикт. Це по класиці яєчка Бенедикт, які я обожнюю кожного дня.
У мене смеш-бургер з картошечкою.
Ну, такий сніданочок легенький.
Я думаю,
Доброго дня! Це офіційне звернення від Юлії Митро. І шукаю високого, метр вісімдесят п'ять плюс, чоловіка-тенісиста. Готова їздити з ним на Ролан Гаррос і на всі інші опени по світу теж з радістю.
українським менталітетом.
Ну, ми менталітет можемо підкоректувати.
Інколи не можемо.
Головне, щоб
Комбо сьогодні. Такий от бальзам від Hermes. І е, для блеска глаз. Все.
Всім гарного дня. Гарного дня в нашому Монако, тут віденському. Просто на, на фоні річки.
Батальйон Монако. Да.
Вот так, річка вонючка.
Всім бажаємо гарного перегляду цього і всіх наступних влогів.
Да. Пока!
Marienbrücke.
В спортзал на швидесеньку тренировочку. Чесно, в Відні така сильна жара, що я просто мрію трохи поплавати в басейні і <laughs> не робити нічого. Такий в мене аутфіт сьогодні. Тун-тун-тун. Up, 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 up. Left. Push down. Come on, come on, come on, come on, come on. One more. Inhale up, release. Так, тренування закінчилося, було дуже потно. І тому швидесенько йдемо в басейн.
Що ти виляєш там хвостом? Ти мой зладунчик, ти мой зладунчик. Французские поцелуи какие ты мне. Родители.
Хочете собаку, треба для неї старатися, треба дуже за нею багато доглядати, треба за нею прибирати. Нелегко, тому перед тим, як брати собаку, треба добре подумати.
Хочу також показати, наскільки довго в мене вже стоять півонії. Їм треба, правда, трошки вже воду поміняти.
Have you ever been in love?
Absolutely.
Это не будет. Я не буду принимать.
Это же сумасшествие. А ми п'ємо матчу.
В Барселоне давно уже пакетов нет.
Зараз я в манго, ну давайте поміряємо. Це, до речі, дуже непогане плаття, але щось я не на короткій хвилі. Такий костюмчик. Приємно здивована. Взагалі, я не дуже люблю штани. Це тип внешності. Дивіться, наскільки мені в іншому кольорі недобре. Я обожнюю ейч енд ем сумки і аксесуари. Наступний спотік ейч енд ем взяла дуже багато спортивного, зараз будемо приміряти. Ну, я не знаю. Я люблю сто однакових плать чорних. Боже, як прекрасно сходити в сауну.
Зараз в планах зайти в Білу, купити собі вечерю, хочу дуже сильно грецький салат. Подивіться, яка смачна паста. А от ціна. Ще я обожнюю оливки і подивіться, який тут вибір їх. А також хочу показати, скільки песто барілла різних смаків. Інколи реально задумуюсь, який мінімалізм, якщо це моя домашня одежа.
Always reminding me that we're apart. Loved, I've laughed and cried, and now as tears subside.
Так, отаку зробила курочку, ще додала тут зверху кінзу. І отакий от грецький салатик. Просто краса. Ви знаєте, вдома закінчились пластирі, і з усіх пластирів цін, звісно, припала на душу оці. Чому всі собаки так схожі на своїх хазяїв? Манікюрчик, педикюрчик. Ну як манікюрчик я зробила сама собі. Паралельно монтується влог, тому контент буде. Какие тут піончики. Після педикюрчика іду отак от. Опа! І знову ті же люди в екрані.
Снова здравствуйте! Это новый влог с нашего нового мероприятия. Открытие террасы Монше. Только для эксклюзивных гостей. А мы кто? Мы эксклюзивные гости.
А ми ексклюзивні гості.
Я недовольна. Я недовольна. Разом типу та і особисто
Так, по мебелі я значно ставлю лайк такому столику. І це мій новий вішліст.
Привет. Яку всі чекають. А може банан чи відео, хоч щось. Окей. Поехали.
Опа! Справжня жінка що є?
Досить довго я там.